Редакції є присяги депутатів, кандидатів в депутати до місцевих рад, де вони клянуться в тому, що вони ні за яких умов ніколи в житті не зрадять батьківщину, і нехай їх покарає Господь, ну, і нехай нас покарає Всевишній, якщо таке станеться. Чи не є острах в тому, що ці документи підписані, угода підписана сьогодні, матиме таку ж історію, як і ці клятви, присяги, які давалися кандидатам в депутати від місцевих рад?
Я хочу сказати наступне. Я чітко всім говорю, от навіть сьогодні у нас була нарада з керівниками районних штабів, і говорю свою думку, позицію. Кожний, хто продає свій голос або ставить підпис під фальшивим протоколом, де підробили голоса, це він продає свою душу, як Юда. Ми всі люди віруючі, на Буковині тим більше. І знаємо, що сталося після того. Не можна продати душу сатані. Це є гріх, який буде падати на поколінь, на дітей. Тому я закликаю всіх не повторяти те, що було в минулому. Сьогодні ми зібрали дійсно тих людей, які перейшли через дуже тяжких випробувань. І ми знаємо, що ці люди не зрадять. І ми впевнені, що тільки коли ми отримаємо необхідну кількість, скажімо, голоси зі сторони людей, ми зможемо реально поміняти ситуацію в нашій державі.
А скажіть, будь ласка, от я вчора говорила з Матвієм Куцаком, і він, ну, просила його, що вони зустрілися з журналістами, а вони кажуть, от опозиція, от вона нічого більше не має що робити, от вона і зустрічається з журналістами, а ми от покращимо, покращимо і покращимо. Як ви це прокоментуєте?
Матвій Іванович дуже цікава, колоритна фігура. Це мій колега, він є депутатом Чернівецької обласної ради. І вони зустрічаються лише зі своїми журналістами в одній редакції, де вони разом ділять одне приміщення. І тільки їм вони можуть розказувати про своє покращення. І ті газети це все пишуть. Неодноразово ми заявляли, що всі кандидати від Партії регіонів, а Матвій Іванович теж є кандидатом по партійному списку, вони ховаються від людей, раз. Вони стидаються, можна сказати, по-буковинськи, того, що вони є кандидатами від Партії регіонів, і всіляко забувають про це. Тому я хочу ще раз наголосити. Семенюк, Федоряк, Бауер і Михайлішин є кандидатами по мажоритарним округам Чернівецької області від Партії регіонів. Як би вони не ховалися, як би вони не казали, що вони є Єдиними, а деколи це доходить до абсурду, що вони є кандидатами від опозиції, це в селах вони розповідають, то ми до людей це донесемо. Це буде одним з останніх наших таких посилів людям, щоб люди бачили своїх героїв в обличчя і знали, кому подякувати за те покращення, яке вже відбувається в Україні.
Максим Юрійович, може, по округам назвемо чітко, щоб всі
Може, по округам. 201 округ, пан Віталій Михайлішин є кандидатом до Верховної Ради від Партії регіонів. 202 округ, Михайло Бауер є кандидатом до Верховної Ради від Партії регіонів. 203 округ, Федоряк Геннадій є кандидатом від Партії регіонів. 204 округ, Артем Семенюк є кандидатом від Партії регіонів. І вони відповідальні за те покращення, яке зараз вже відбувається в області нашій.